В Ужгороді зібралися рідні, друзі та військові, аби попрощатися та провести в останню путь відважного захисника Олександра Красіцького, який віддав своє життя на полі бою за Україну.
Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле тобі, жертва Богові, дух сокрушений, серцем сокрушенним і смиренним Бог не погордить.
Батьки привили йому любов до батьківщини. Саме тому у перші дні війни 47-річний герой, не вагаючись, пішов захищати батьківщину. Служив командиром кулеметного відділення стрілецької роти. 29 квітня 2023 року під час бойових дій на Запорізькому напрямку трагічно обірвалося життя військовослужбовця.
Наш герой Олександр, він віддав те, що мав найдорогоцінніше – своє життя. Тоді, коли пішов на фронт, коли там перебував, аж до того дня, коли та подія не обірвала його життя. Можемо сказати, що Олександр віддав життя за вас, за свою родину, за рідних, друзів, за наш край, за нашу державу.
Побратими відгукуються за Олександра Красіцького як чесного, чуйного, надійного друга, щирого та турботливого чоловіка і батька. У полеглого героя України залишилася дружина, донька і син. Вічна і світла пам'ять захиснику України.